Мені дуже подобається стометрівка. І мене вразило, наскільки тут багато, я дуже каву люблю, тут багато різних кав'ярень і класних закладів. Тут просто гуляєш на стометрівці і просто душа радується, так гарно, і можна зайти каву попити смачну, тістечка поїсти. І, звичайно, архітектура. Мені дуже подобаються будинки, в принципі, в Києві теж схоже з чимось. Але тут, якщо десь відкритий під'їзд, я обов'язково зайду, <laughs> піднімуся на поверхи, позаглядаю у вікна, <laughs> подивлюся на стелю, на от дуже гарно всередині. Ці сходинки, самі двері, самі під'їзди, вітражі. Дуже будівлі гарні. Дратує, мабуть, це затори. В принципі, вони у всіх містах є, мабуть, але, мабуть, через те, що маленьке містечко, дороги вузькі. І начебто як недалеко їхати, а ти стоїш в пробці ці. <laughs> Тому я <laughs> частіше хожу пішки, навіть якщо мені йти півгодини, тому що затори постійні. І ці вулички вузенькі, і ти хочеш погуляти, просто походити, а ти йдеш і дихаєш цим смогом. Тобто це не дуже подобається. І вони часті. Мене дуже вразило, коли я сюди приїхала, люди тутешні. Вони мені здалися і зараз здаються дуже відвертими, щирими і такими близькими. Тобто чужа людина може заговорити з тобою, наче ти подружка або рідна. От мене це настільки вразило, що такі душевні, сімейні. Е, і українська мова тут гарна, бо в Києві частіше російською, хоча останні роки теж на українську переходять, і молодь теж. І я, в принципі, почала вдосконалювати тут свою українську більше. Стараюся. Я почала її писати ще в Києві, ще до війни. От, процес був трохи довгим в Києві. Е, я її почала писати ще коли я була в декретній відпустці, у мене був вільний час. Е, що трапилося? Я розлучилася з чоловіком першим. Е, ще була в декретній відпустці, і мені не було чим зайнятися.
Мені подруга каже, а напиши книгу. Вона це так просто сказала, а я думаю, напишу. <laughs> І почала писати. І так легко пішло. От я сиділа, ну, сідала писати, і я не встигала за своїми думками писати. От мене якось воно йшло, йшли думки, муза мене так надихала. Я десь любила ходити на природу, усамітнюватися, і там мені комфортніше було писати. Тут же в Івано-Франківську я дописувала книгу свою. Я спочатку думала, що почну писати її вже після закінчення війни. Чесно, не було настрою, натхнення, тому що постійно нерви були через ці тривоги і, ну, саму ситуацію. Але вирішила, що все-таки треба <laughs> закінчити її, щоб логічний якийсь кінець був, видати. Тому тут вже під сирени, коли локдаун почався, вимкнення світла, я писала під ліхтарики, під <laughs> свічками, дописувала книгу цю. І коли вже я її видала, я була дуже щаслива, що її світ нарешті побачить. Тому що я, в принципі, коли я її починала писати, то в мене не було цілі видати, я просто почала писати. А вже коли закінчила, то мені було цікаво, щоб її читали діти. Мені здається, що вона дещо повчальна. Вона розказує про віслючка, який був трошки таким сором'язливим і боявся наважитися на щось нове. Але все-таки він вирішив, що треба спробувати. І вирушив у подорож. Він зустрів дуже багато друзів, в нього було дуже багато пригод, як і небезпечних. І в кінці він був дуже щасливим, він став сміливішим, впевненішим, в нього з'явилося багато друзів, і він додому вирушив дуже щасливим. Ця книга повчальна, вона вчить дітей, що не потрібно боятися робити щось нове. Завжди страшно щось починати, коли ти не впевнений, але потрібно почати просто, і в тебе все обов'язково вийде, якщо ти будеш пробувати. Це Київське море, якщо знаєте, це за Вишгородом. Мені там дуже подобається, там моє серце. Я дуже люблю туди їздити, там дуже гарно, хоча я рідко <laughs> їжджу туди, бо далеко від мене, де я живу. Але там дійсно я себе почуваю дуже комфортно, затишно, там добре. Зараз не хочеться ображати Київ, але, мабуть, все-таки Івано-Франківськ <laughs> комфортніше. Тому що Київ – велике місто. От я туди приїжджаю, воно трохи буває тисне, знаєте. А тут все поруч. Тут от п'ять хвилин, десять хвилин і ти на місці, де тобі, ну, куди тобі потрібно дійти. Не, не, не потрібно витрачати багато часу на транспорт. У мене є мрія, я взагалі-то люблю більш холодні країни, ніж теплі, але в мене велика мрія вже давно на Балі я хочу побувати. Я сподіваюся, це збудеться.
Книга, я читала нещодавно книгу Віра Нестерчук «Авантюрки на зеленій траві». Це на реальних подіях про нашу українку, яка в дев'яностих роках виїхала за кордон, і про її пригоди розказують. Зараз вона, здається, в Швейцарії, тобто в неї дуже цікаве життя по книзі, я раджу почитати. І вона така розслабляюча, вона легко читається, я її дуже швидко прочитала. Кіно, мені подобається фільм дуже «Їж, молися, кохай» Джулія Робертс в головних ролях. Воно і драматичне трохи, і романтичне, і життєве. Ну, дуже цікаве, раджу подивитися. Ну, мабуть, більше для жінок. А пісня мені останнім часом я часто слухаю гурт «Літай», «Мила моя». Це мені чоловік скинув. <laughs> Вона якраз про тутешні події трохи, от, що ціниться найбільше. Мабуть, зараз потрібно цінувати сімейні відносини, сім'ю. Тому що багато чоловіків зараз на війні, ну, жінок, в принципі, теж. І я знаю випадки, коли жінки навіть зараз вже не дочекалися своїх чоловіків, а їм там дуже важко. Вони мають знати, що їх тут чекають, в них вони потрібні своїй сім'ї, своїм жінкам, своїм дітям, їх чекають завжди, за будь-яких умов, і вони можуть розраховувати на нас. Тобто ми для них тил, вони для нас, а ми для них. Це дуже важливо зараз. В принципі, <laughs> з чоловіком ми зізвонюємося часто, і... але бувають такі ситуації, коли я розумію, що я маю поступитися чимось, або змовчати, або прийняти якусь його пропозицію, або слова. От він сказав, так хай буде. Тобто я <laughs> зараз <laughs> стараюся, щоб йому було добре і комфортно, щоб він відчував, що я його підтримую завжди і, знаєте, без сварок, без якихось, не виясняти відносини зараз, не потрібно це.